Ось це приміщення не ремонтувалося роками. Колись тут засідав райком партії, потім це був гуртожиток технікума. І тільки згодом місцева влада віддала його під реконструкцію поліклініки. Лікарі власними зусиллями провели косметичний ремонт і почали працювати. Про капітальний ремонт будівлі вони могли хіба мріяти. Але тепер господарям є чим похизуватися.
Благоустроена территория полностью, потому что тут развал был полный. Внутри, начиная от стен, стены полностью облаштованы, электромережа поменена, водомережа поменена, тепломережа, водовідвод, э, так, э, полы, ну и стены. Вот, вот это все оздоблено, все новое.
В поліклініці також були проблеми з теплом. Батареї ледве обігрівали приміщення. Тепер всі кабінети утеплені. Медики такому комфорту відверто радіють.
В нашій поліклініці капітальний ремонт не проводився, от коли я працюю, ну, такий був ремонт, але капітального не було. Значить, мебель у нас застаріла була. А на даний нас тепер стіни пофарбовані, е, плитка на полах лежить, мебель нам дали, кушетки дали, столи дали комп'ютерні, шкафи дали. Так що дуже приємно працювати буде в такому колективі.
Двері оновленого амбулаторного центру, на який всі так довго чекали, відчинив очільник області. Ремонтні роботи медзакладу профінансували за рахунок програми регіонального розвитку будівництва. Три мільйони гривень виділили з держбюджету, ще триста тисяч дали з місцевого. Тепер приміщення, кажуть пацієнти, не впізнати. Щоправда, для повної комплектації поліклініки не вистачає оновленого дитячого відділення.
У нас молодіжне місто, у нас багато навчальних закладів, багато молоді. І щоб мами народжують, ось у мене теж скоро буде внучок. І я хочу, щоб він, коли моя дочка прийде туди із своєю дитинкою, щоб були надані найкращі умови для наших діток.
У відновленні повноцінної роботи дитячого відділення обіцяє посприяти зі свого боку Київська облдержадміністрація.
Ми запланували і протягом ближнього часу будемо втілювати програму по створенню дитячого відділення на базі міста Ржищів, для того, щоб та громада, яка об'єднується і ближнім часом затвердить юридично всі свої е, такі витоки, і, ну, можуть мати змогу до якісного медичного обслуговування і дорослих, і дітей.
Після довгої сплячки Ржищівська міська поліклініка ожила. Новим змінам тут раді, як ніколи раніше. І от перший прийом і перші пацієнти. Медики приступили до роботи. Валентина Ковальчук, Віктор Сніжко, служба інформації за київським часом.